Фільми за його участю нестандартні та ексцентричні, а ролі стають культовими. Джонні Депп відомий за грою в «Піратах Карибського моря», але він знімався і в багатьох інших фільмах. Мало хто знає, але в актора було важке дитинство, багато переїздів, розлучення батьків та вживання наркотиків. Не дивлячись на це, Депп побудував успішну кар'єру та своєю грою зміг підкорити серця мільйонів. Джонні з дитинства був дуже близьким зі своєю матір'ю. Смерть дідуся, з яким хлопець провів усе дитинство, негативно вплинула на психіку Деппа. Він важко пережив переїзд до Флориди, в одинадцять років він почав курити, а потім і вживати наркотики. Мама попросила мене дати їй психотропні ліки. Я спробував одну пігулку крадькома і зрозумів, що це єдиний спосіб втішити біль, зізнався пізніше актор. Коли Джонні було п'ятнадцять років, його батьки розлучилися. Саме тоді хлопець захопився музикою. У Флориді матір подарувала Деппу гітару, і він сам навчився грати. Потім він вступив до групи «Дітки», яка виступала у нічних клубах міста. У шістнадцять років Джонні кинув школу, тому що хотів присвятити життя музиці. У двадцять років Депп одружився на гримерці Лорі Енн Елісон, яка була старшою на п'ять років. Вона познайомила його з актором Ніколасом Кейджем. Той умовив Деппа зустрітися з його агенткою, яка влаштувала йому проби на роль у фільмі «Жах на вулиці В'язів». Це і стало першою роботою Джонні Деппа в ролі актора. Проте на першому місці для нього все одно залишалася музика. Він сподівався, що фільм стане гарною підтримкою для його творчості, але всупереч сподіванням Деппа група розпалася. Наступною серйозною роботою Джонні стала роль у фантастичному фільмі «Едвард Руки-ножиці», яку актор зіграв у двадцять сім років. Відомі продюсери помітили талант Джонні і пропонували йому великі проєкти.
Slack windward, brace and Slack windward, brace and sheet. All the pennant line. All the pennant line. What are you doing? What are you doing? No, what are you doing? What are you doing? No, what are you doing? What are you doing?
Однією з найкращих ролей Джонні Деппа став капітан Джек Горобець, персонаж з фільмів «Пірати Карибського моря». Джонні Депп здивував глядачів своїм унікальним стилем в цій франшизі. В образі капітана актор змішав сміх і загадковість, створив унікальний образ, який не схожий на інших піратів.
I don't know. I, I always saw this guy as like this, this organism, you know, this constantly changing, moving organism that would uh, change shape to fit a situation in order to benefit himself. You know.
Дохід Джонні Деппа за роль у «Піратах Карибського моря» склав більше трьохсот п'ятдесяти мільйонів доларів.
None of that one I deserve.
You stole my boat.
Actually.